Всім привіт! Сьогодні наша задача налаштувати аналітику на наш сайт, за допомогою якої ми зможемо відслідковувати ефективність нашої реклами. І так, поїхали. Знову розглянемо приклад з мовними курсами з наших попередніх уроків. Що є ціллю нашої рекламної кампанії? Основною ціллю є, щоб людина записалася до нас в школу, заповнивши заявку на сайті, або подзвонила нам. І давайте ці, ці цілі запишемо. Е, тепер давайте подивимось, а що має зробити людина, щоб виконати вашу ціль. Ну, по-перше, вона має побачити ваше оголошення. Потім, ну, перейти на сайт, ознайомитись з контентом, подивитись, що ви пропонуєте, подивитись ціни, ну, в даному випадку там, подивитись викладачів, і по яким напрямкам вона може вивчати англійську мову. І якщо її все влаштовує, вона залишає заявку на сайті. От чи може людина залишити заявку на сайті, не перейдя на ваш сайт? Ні, не може. Ну як вона це зробить? Чи може людина подзвонити вам, не заходячи на сайт? Може, тому що в Google є оголошення з номерами телефону. Тобто людина може прямо з оголошення подзвонити і не переходити на сайт. Але ну, це дуже рідко трапляється. Все ж таки абсолютна більшість людей, вона переходить на сайт, ознайомлюється з вашим контентом, з вашими пропозиціями, потім залишає заявку. І так, давайте подивимося, які цілі ми маємо. Наша фінальна ціль – заявка або дзвінок. І наша начальна ціль – це щоб людина побачила оголошення. Всі інші цілі – це проміжуточні, тобто переход на сайт, ознайомлення з контентом, там, перегляд головного банера, перегляд цін, перегляд розділу з викладачами. От. І тим більше ці цілі не, не є обов'язковими, тобто людина може перейти на сайт, подивитись на главний банер і сразу же залишити заявку. А може передивитись всі розділи вашого сайту і потім залишити заявку. О, <clears throat> саме тому, якщо, наприклад, ми запустили рекламу, а наша фінальна ціль не спрацьовує, наприклад, люди переходять на сайт, а заявку не залишають, ми йдемо у зворотньому напрямку. Тобто ми, ми дивимося, а скільки людей, наприклад, переглядає розділи з цін, з цілем, з цінами. І якщо ми бачимо, що більшість людей, які доходять до розділу з цінами, виходять після цього сайту, значить їх там щось не влаштовує. І так з будь-яким розділом. Наприклад, якщо ми бачимо, що люди виходять з нашого сайту вже після перегляду першого банера, главного, от вони перейшли з оголошення, подивились на наш главний банер, на перший екран і сразу ушли, то значить, ну, в ньому вже щось не те. Тобто вони не знаходять на нашому сайті того, що вони шукали, того, що вони побачили в нашому оголошенні. І в цьому проблема. Тому за допомогою цих Промежуточних цілей ми можемо відслідковувати маршрут вашого клієнта від самого початку, коли він побачив ваше оголошення, до того моменту, коли він залишить у вас уже заявку. От. І далі давайте подивимося, як це зробити, як налаштувати це відстеження в Google. І так, деякі цілі можна налаштувати в самому аккаунті Google Ads. Заходимо в вимірювання. І ось, наприклад, дзвінки з оголошень, от, вони вже тут, як правило, є за замовченням. Але основні цілі всі налаштовуються в окремому аккаунті, в окремому сервісі, це Google Analytics або Google Аналітика. От. Зараз я в нього перейду, і в ньому треба авторизуватись під вашим же аккаунтом, який у вас в Google Ads, і натиснути «Почати вимірювання» для того, щоб почати налаштовувати наші цілі. Далі заповнюємо дані про наш аккаунт, ну, назва ресурсу, тут будь-яку зараз вкажу. Натискаємо далі, вибираємо країну і вибираємо валюту. Якщо ми натиснемо «Показати розширені параметри», ми можемо створити ще ресурс Universal Analytics. Це найбільш популярний ресурс аналітики, яким користуються і досі більшість, напевно, людей. От, але Google його збирається закрити з двадцять третього року, тому ми його не розглядаємо. Все, далі вибираємо е, величину кампанію і відмічаємо цілі, для якої ми встановлюємо аналітику. Приймаємо угоди, знову вибираємо країну, ставимо тут везде галочки. Тут ще треба галочку поставити. І все. Ресурс створено. Тут можна поставити крапки, ну, галочки теж, що ми згодні отримати пропозиції. І далі йдемо к, до налаштування самого аккаунту. Вибираємо платформу веб, тому що ми збираємо дані для сайта. Тут вводимо на, ну, адресу нашого сайта. Я введу зараз англійський курс англійської мови, який ми розглядали на попередніх заняттях. От, але зверніть увагу, що ю ар ел-адресу треба вказувати без вот этого вот H T T P S. От. Тут все залишаємо, тут вказали назву і створили. Далі нам треба додати код самого Analytics на, на наш сайт. Заходимо в параметри тега. І можна або тут вказати на адресу сайта для сумісних платформ, або перейти встановити вручну і скопіювати оцей код. Оцей код е, треба буде розмістити в head на вашому сайті. Ну, в принципі, тут все написано, і будь-який адміністратор сайту знає, як додати код Analytics на сайт. З цим проблем не має бути. Далі нам треба прив'язати наш аккаунт Ads к аккаунту Analytics. Заходимо сюди і вибираємо наш обліковий запис Google. Вот, далі, далі.
Все. У нас він прив'язаний його. Далі він нам пропонує створити ще аудиторії. Вот. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло, які аудиторії він нам пропонує. Ті, що недавно були на сайті, але не совершили покупку, ті, що совершили покупку, тобто залишили заявку. Останні за всі дні, за сім днів, тобто вже є готова аудиторія для показу реклами. Далі нам треба налаштувати подію для сайта. Тобто подія буде, коли людина е, заповнила заявку. На багатьох сайтах, коли людина заповняє заявку, вона потрапляє ось на таку сторінку, тобто сторінка подяки. І для того, щоб зафіксувати те, що людина залишила вам заявку, вам треба просто порахувати, скільки разів е, загружався U R L сторінки подяки. Для цього я зараз копірую частину цього U R L ось тут, і додам його як подію в Analytics. Тут я натискаю «Створити подію». Ну, він мені показує список подій, які я вже створював. Тут я вже створював для сторінки подяки подію. Але давайте зараз ще одну створимо. Натискаю «Створити». Е, мені треба вказати назву. І тут треба вибрати ось такий параметр. Page Location. Тут містить. І копірую частину U R L сторінки подяки. Зараз цей слеш приберу. Ага, я назву з пробілом вказав, не можна пробіл ставити в, нас, в назві. Тому я зараз нижнє підкреслення поставлю. Все, подія створена, тепер в мене буде рахуватися кількість замовлення з сайту. Тобто, коли людина заповнить заявку, ну зараз я покажу на цьому прикладі. Ось вона заповнить ось тут заявку, а вона після цього потрапить на сторінку подяки, в мене це зафіксується в аналітиці, і я буду бачити, по якому запиту ця людина перейшла, яка залишила заявку. От. І щоб створити конверсію, мені треба включити цю подію, ось тут переключателем таким, як конверсію. І після цього вона з'явиться в конверсіях. Далі нам треба цю конверсію додати в Google Ads. Для цього я знов захожу в конверсії, натискаю «Імпортувати» і вибираю Google Аналітика чотири. Продовжити.
В мене зараз пусто, і у вас буде пусто, тому що події з'являються тут десь протягом двадцяти чотирьох годин після того, як ви її створите. Тобто ви створили, пройшло двадцять чотири години, і тільки потім ви зможете її імпортувати. Зараз ми подивилися тільки невелику частину можливостей Google Analytics, а є ще Google Manager тегів, вот, по налаштуванню аналітики, тому що, ну, на жаль, в рамках марафону, ну, це все не покажеш. Тут е, і декілька годин буде замало, щоб показати всі можливості цього сервісу. Наприклад, е, ну, можна відстежувати, скільки людей переглянуло певний контент. Тобто я можу відстежити, скільки людей переглянуло, наприклад, розділ з викладачами, або там розділ з відгуками. І скільки людей потім перейшли до оформлення самої заявки. Тобто я можу побачити, що там на викладача один, от після перегляду його профіля, там переходить двадцять відсотків людей, залишають заявку, а у викладача два там тільки десять. Тобто це все можна відстежувати. Але по Google Analytics і по Google Manager Tag ми запишемо окремий такий міні-курс десь на три години, де ми покажемо все. Тобто ми покажемо і Google Аналітику, і Google основи Google Tag Manager. Але ще що важливо, що у кожного проєкту аналітика унікальна. Тобто у магазину одна, на сайті послуг інша.